Доброго дня! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте вподобайки або щось напишіть. Мені дуже-дуже приємно читати. Тут я чекаю поїзд, щоб завез, щоб поїхати до Гродіска. Їхати мені тільки дві зупинки, і білет заплатила п'ятнадцять злотих вісімдесят сім, здається, туди і назад. То в дві сторони. Завжди купляю білети, бо не люблю їздити зайцем. Хіба як дуже треба, нема грошей. Але це, <laughs> ну, це дуже рідко буває. Тут трошки побачите наш парк в Барвінові. Барвінов у нас дуже гарне маленьке містечко. І зелене. В парку є спортивний майданчик, ботанічний сад, майданчик для собак, фонтан, все як має бути. Тут вже ми наближ... вже тут є в нас Гродіск. В Гродіску є україн... на головній вулиці є українські делікатеси, український магазин зі салом, живчиком і сімочками. Деколи роблю там закупи, але рідко, бо ціни великі. Тут же я наближаюся до мого любимого секонду. Там можна штани купити за десять-дванадцять злотих. Тут різні такі, бачите, на вагу речі, ігрушки, порцеляна. Ну, коротше, весь непотріб такий, що можна назбирати на смітнику. Ну, десь вони його і збирають в Англії. Скоріше всього, по двадцять злотих за, за кілограм. Шукала ляльки, знайшла щось таке страшненьке. І це теж. Ну, але цього не купляла. Зараз побачимо, що купила. І всім привіт знову, я вже вдома. Це я купила. Це разом все мені обійшлося. Так, було в трьох магазинах. Разом обійшлося коло сімдесят злотих плюс-мінус. То в нас за двадцять чотири чотири футболки по шість злотих за штуку. Лялька, дивіться, яка гарненька. Як то моя Вікуся каже, мила така, за п'ять злотих. Це новий секонд був в цьому магазині. І тут у нас чотири речі по десять злотих, то сорок злотих. сорок плюс два це то шістдесят чотири. шістдесят дев'ять злотих все разом. І зараз покажу, що я купила. Така футболка. Перший найдешевший магазин буду показувати. Тут трошки посуню. Але то я потім подивилася, що тут для спання, бо сліп написано. ікс ель, само собою. То моя маська. Така футболочка одна.
Жовта футболка. Трошки колір такий, може він такий має бути, але тут, дивіться, написано Adidas. Може, то правдивий Adidas, теж за шість злотих, це дешево. Футболку мати за шість злотих. Зараз Ярослав поміряє, бо то я для нього купляла на літо, щоб було. Бо футболка найдешевша в магазині, то буде двадцятку, то саме-саме дешеве. А тут за шість і ще мами Adidas, без... але не знаю, чи то оригінал. Виглядає ніби так. Добре. Маємо таку футболочку. Ще одна футболочка. Така простенька, приємна на дотик. Теж шість злотих, фірма у нас така. Не знаю, що б то означало, але маємо то, що маємо. Ще одна футболка. Такий морквяний колір. Фірма така. Теж шість злотих. І це все перший магазин. Я думаю, що вівторок знов поїдемо до секонду, бо в тому новому магазині сьогодні річ була за десять злотих, неважно, штани купляєте, футболки по десять злотих. А вівторок має бути по два злотих. Купила таку футболку на літо Ярославові. Приємна така. І така якась фірма. Не знаю, що за фірма, може хороша. Може Пума, зараз мене хтось поправить, але не написано Пума. То в нас десять злотих. десять злотих то приблизно сто гривень. А танті по шістдесят. Наступна футболка. Ну, може, то так має бути. Фірма в нас теж невідома мені. Така гарненька. І ще маємо дві пари шортів. А піду по Вікусю в садочок і їй дам ляльку. Може, вона буде щаслива або скаже, а кому? А на що ви то купили? Побачимо її реакцію на ту ляльку. Прийду зустріну в садіку і получу лялечку. А тут ще маємо дві пари шортів. Шорти теж були по десять злотих. На літо круто. Перші Ярославові, а вдруг гроші знайдемо зараз. Було би круто. Але не думаю, що таке може бути. Ніяких грошей немає. А є кишенька. Але грошей немає. Нічого, але шорти теж класні. За десять злотих чоловічі шорти. Дивіться, така фірма. Я думаю, що це дуже-дуже непоганий варіант. Бачите, з такими якимись штучками підв'язувати. Для чого це не знаю. І кишеньки.
І для себе купила шорти такі. Морквяно, розові чи які. Дивіться, ще бачите, секонд з Англії. Теж з такими шнурочками. То я думаю, що просто можна тако. В Ярослава нема де підв'язувати. У мене є такий котичок, бачите. І так, щоб коротше було. Я нічого не мірила, бо я не люблю міряти. Я надіюся, що буде добре. Якщо щось, буду худати. Як завжди, купа таких речей маю. А секонд у нас з Англії, бо дивіться, в три фунти коштував. Фірма в нас така. О, Маркс Спенсер. То непогано. Як за десять злотих. Так що ставимо вподобайки. І, і маська. Ну як же без неї? <laughs> І зараз підемо по Вікусі, побачимо на її реакцію на лялечку. То розкажемо щось цікавого.
Моя ляля.
Твоя лялька якась повинна бути, а яка?
Да. Оце, мам, ти маєш гроші купити ляльку?
Ні, я не мам грошей купити ляльку.
А ти маєш гроші е, купити новелку?
Роверки chcеш?
Да, новелку.
А зобач, це я мам.
Да, я так і знаю.
Як тобі? Тобі ще подоба?
Да. Я чи ні, то моя.
А то наш парк, який я вам показала, коли ми їхали в поїзді.
Вікторія!
Як ми? Ну, я з вами. То Вікуська моя бавиться на майданчику з подружкою.
Акуратно там.
Зараз вам покажу ще трошки нашого міста, центр, то самий центр, ринок називається. Але ринок то не базар, то просто площа в центрі. Бо базар називається Тарговіско. Новий кебаб, який ми чекали годину часу, але одне, що був смачний і не було дорого, менше п'ятдесяти злотих за три. То нормальна ціна. І наступне відео я вам покажу розпаковку продуктів, що ми купляємо в, в тижні. Ну, ми більше купляємо, ніж всі розпаковки, які я показую. І кажу, кебаб був бомба. Щасливий, то вечеря наша. Чук-чук-чук-чук. Так, зараз вам покажу наші закупи. То у нас сьогодні Carrefour сто вісім злотих. Те, що купляємо на вихідні, можна сказати. Сьогодні в нас субота. Починаємо. Ковбаса одинадцять сорок один такий шматок. Тут маємо скільки? триста грамів цілих. Надіюся, що буде смачненько. Кава чотирнадцять дев'яносто дев'ять. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. двісті п'ятдесят грам. Мікуська собі вибрала такий блокнотик. До малювання вона любить просто звичайні білі картки. чотири злотих.
чотирнадцять п'ятдесят лосось на канапки. Печарки ми маємо за п'ять злотих, чотириста грам. Масті купила філе. Плин до прання дуже дешевий, одинадцять дев'яносто дев'ять, непоганий запах. чотири дев'яносто дев'ять сочок. Ну, ми думали в дорозі випити, а забули. Ще так само мали маленьку водичку, вже її випили. Я сьогодні багато м'яса купила. Ну як багато такого, можна сказати, чоловічого м'яса. Голонка тильна за тринадцять злотих. Хочу робити холодець. Ну, то мої плани. Побачимо, що з цього вийде. Помідори дев'ять злотих, малинові. Кілограм. Дещо навіть по переоцінці знайшли. Курочка така. Воду з курки. За три. За три дванадцять. Це не дуже дорого, це круто. Хоч щось. Але то тільки то. Ще така, ну, таке копитко. За три дев'яносто вісім. Ай-яй-яй-яй-яй. Вибачаюсь. Голонка з, кор... з індика. Ще що в мене тут є такого цікавого? А, філе для маськи. Надіюся, що свіже, бо якщо навіть трохи не свіже, воно, вона не їсть. Вона просто не їсть. За три, сім, за три злотих сім грошей. Так, помідори провірила, ціна вісім дев'яносто дев'ять. І ще десь має бути за чотири злотих ручка. І я її знайшла. Така. І дивіться, які в мене закупи вийшли.
Так, ти йдеш?
Ну, якщо чесно, дивіться, є з чого приготувати канапки, обід можна зробити, салат зробити. Навіть вийде холодець, якщо добре постаратися і не лінуватися. Так що закупи у нас такі. Я пам'ятаю, моє перше відео було на сто дев'ять чи на дев'яносто дев'ять злотих. І так багато закупків по переоцінків. Часи нові, двадцять п'ятий рік на дворі. І так думаю, що дуже класно ми купили. Так що, пішли далі. Ще сьогодні ми закупилися багато в якусь одягу сінсею. Покажу вам зараз трошки сінсею і як то все виглядало.
Каналі.
No ale będziecie iść do Hemu?
Правильно? Так, правильно. Мама, то е, бачиш, що вони гарні?
Dlatego już nie kupię tobie, wiesz? I tak na dwieście coś złotych kupili. Що за запаска, покажи. Ну і на касі я трошки так, трошки так, знаєте, як. Дивіться, сто шістдесят сім злотих. Тільки, бачите, тут ми маємо кошулька, дівчинця і легінси тридцять злотих, а в мене тут ціна на них була дев'ятнадцять злотих. Ось так вийшло, зараз подивимося. Може, може поміняю їх. Може ні, побачу. Таке платтячко. Таке гарненьке. Вікусі подобається. Хочеш поміряти, Вікусь? Ну то йди, вставай туди, переходь, зараз поміряєш. Таке маємо гарне платтячко. Таке платтячко у нас вийшло двадцять шість злотих. Коридор, дивіться, яке гарненьке платтячко у нас вийшло. А то наші легінси, які нам вийшли за тридцять злотих. І така кофточка. То Вікуся собі вибрала. А тут шістнадцять злотих. тридцять вісім знижка. Вона не пішла по знижці, треба піти їм показати. Так що, напевно, піду покажу їм. То поки що. Бо п'ятнадцять злотих майже то гроші. Діти тепер, ну, на дітей гроші тратиться, це нормально. Не так багато в нас тих дітей є. вісімнадцять злотих, то була знижка. Зараз гляну, чи так само є в тому. Я ніколи не провіряла. Ні, тут же ціна підходить. Просто дві пари лосінів, Барбі. За скільки? За вісімнадцять злотих. Ще одне платтячко. Літо прийшло. Таке платтячко взяли. Зараз теж ще поміряємо пізніше з Вікуською. Воно в нас вже дорожче йде, двадцять-тридцять злотих коштує.
Ні.
Отаке.
Добав ходити.
То, як Вікуся каже, на бал ходити. Гарненьке таке. На літо супер. Пішли далі. О, мені дали то. Забули посилати. Купили звичайний купальник. Для того, що я заказала на Тему, але посилку загубили. Тому взяли самий-самий простий, бо, надіюся, прийде ще. За шістнадцять злотих. Такий маємо купальник. Тут шкарпетки були гарні ціна. По два злотих за дві штуки. Такі тепленькі на осінь. Я наперед купила, потім загублю і не мож-, і не зможу знайти.
То для мене шкарпетки. На літо за шість злотих. Раз. Скільки то пар тут? П'ять пар. Я думаю, що класна ціна. Ще одні для Вікуськи шкарпеточки. Такі маємо. Гарненькі. Знайшли Вікусі таке взуття, такі кети. Вона вже каже, що її вже не гарні, а ті будуть гарні, напевно. Була переоцінка за тридцять шість злотих. І така сама ціна. Такі милі гарненькі. А то я заказувала скорше на Сінсей. дев'яносто три злотих. Ціна. Купила таку футболочку з такими, бачите, з такими шнурочками. На літо бігати. Буде так гарненько. О, боже, <laughs> Hello Kitty. Там була футболка Hello Kitty, треба було ще брати ту футболку. Ще одні лосіни. То ми маємо кофточку таку гарну принцеса. Гарно все запакували. Знову лосінів. Лосінів ми маємо поки що, напевно, купляти не будемо. Ще дві пари лосінів.
А що ти делаешь?
А де мої шорти? Оце гарне питання. О, дивися. Вікуся, бачиш, та кофточка до тих взуття одинакове маємо.
Да. Да.
Поні.
Перше це. А що ти, мама?
Ну, надіюся, шорти є. О, маємо шорти.
Какие що ти?
Такі маємо шорти. Зараз будемо розпаковувати. Якщо то не все тільки штани лосіни, то ми маємо одні шорти. Дві пари других шортів одинакові. То Вікуська. А то в нас піжамку ми заказали таку гарну.
Вона теж.
Можна відкривати, так.
Добре. А ти ти пішла.
І кофточку. Разом все пішло, рахуйте, двісті п'ятдесят злотих на одяг для нашої Вікусіньки. Вікуся, тобі подобається твоя, твій новий одяг? Ну.
Да, а що болтали мені?
Ну.
А,
Так що. Якось так. Всім дякую. Зараз ще прогулянка трошки парком і все.
то? Мама, Малянка має купа купи води.
Так.
Вона мені долила.
Добре.
Вона мені долила воду. Вона не любить доліти.
Яка красива пташка.
Маш.
Десь, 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 бачиш, який дзьобик має гарний. І поскакала.
Дивіться, яка краса. Втікла, ще й не сварилась на нас. Па-па-па-па. Так. Всім дуже дякуємо за увагу і зустрінемось в наступних відео.